Відновила всі автентичні елементи у будинку ХХ століття. В Івано-Франківську жінка викупила та повністю відреставрувала історичне помешкання. Результат її старань бачила наша Ірина Никорович.
Ось так виглядала кам'яниця, що розташована на вулиці Чорновола, 28, коли була тільки зведена на початку минулого століття. Власниця однієї з квартир у цьому будинку зберегла її в автентичному вигляді, такою ж, як коли у неї заселилися перші жильці. Власницею квартири торік стала франківка Людмила Яворська. Розповідає, житло придбала занедбаним. Втім, усі елементи декору добре збереглися, тому й продовжує, вирішила їх реставрувати.
В неї стан був дуже незадовільний, надзвичайно. Такої ліпнини ми не бачили, там елементи деякі були, але то, що є зараз, не було. Воно було все під шаром вапна.
Людмила відреставрувала автентичний п'єц, столітній паркет, дерев'яні двері, ліпнини та карнізи на стелі. Усе власним коштом.
У мене мотивація одна – це наша історія. Як би ми хотіли, не хотіли, вона в нас є. І взяти, саме легше взяти це, знищити, зробити євроремонт і забути про це. Але мені цікаво буде, я хочу цього, щоб колись мої діти, <laughs> які там отримують спадок це житло, правнуки бачили, знали, як було.
Нині в цій квартирі Людмила не мешкає, хоч, розповідає, автентичний п'єц досі робочий. Натомість тут жінка відкрила салон краси.
У нас дуже багато не тільки наших гостей, а людей, бачите, тут великі вікна, і вони, коли йдуть по Годинського вулиці, дуже часто зупиняються, особливо літом, коли тут вікна відкриті, то нам кричать, питаються, чи можна зайти подивитися, тому що видно ліпнину, видно, особливо коли так вже починає тут світло світитися, то дуже гарно видно. І ми пускаємо, заходять, всі дивуються, що як ми так могли це поєднати.
Саме у цій квартирі міг проживати власник усієї кам'яниці на вулиці Чорновола, 28. Заможний та поважний чоловік на прізвище Вайнгартен.
Жив ж навіть в 39-му році, коли сюди прийшли визволителі. І вони дуже полюбили цей район, бо цей район наближений до відповідної установи на вулиці Сахарова. І коли зайшли в той будинок, а цей будинок дуже багато, будемо казати, оформлений, дуже багаті інтер'єри. Вони почали управлятися своїми пістолями, своїми вміннями, своїм розумінням відношення до цього всього. От. І так поговорюють, така легенда є, ну, на рівні легенди, що ніби власник, дивлячись на це все діло, не витримав, викинувши з балкону.
Та на одній відреставрованій автентичній квартирі Людмила не планує зупинятися. Поруч із цим будинком придбала ще одне схоже збережене приміщення, яке також хоче повністю відновити.